В епілозі Пушкін не приховує свого послання. Він натякає, що доля черкеської дівчини – то є доля всіх північно-кавказьких народів. Найстрашніша фраза в цьому епілозі є «Покоряйся, Кавказ, Єрмолов іде». Так, той самий Єрмолов, військовий злочинець, який хотів, щоб його ім'я було синонімом терору. Якщо дехто з вас вважає, що це було прийнятно за стандартами того часу, то це не так. Пушкіна критикували його ліберальні друзі, такі як Вяземцев, за прославляння військових злочинів. Інший приклад – Лев Толстой, який був пацифістом і не схвалював методи російських військ. Водночас він підтримував політику приєднання Кавказу до Росії, але не насильницьким шляхом. У повісті «Хаджі Мурат» він показує, що саме жорстокість російських військ підштовхнула